Моє ім'я Катерина, Катерина Оболоник. Я є дружиною військовополоненого захисника Маріуполя Василя Оболоника, який потрапив до полону дванадцятого квітня двадцять другого року. Тобто наразі це вже в нього рік і три місяці він знаходиться в полоні. двадцять четверте серпня, свято, кафе. Так ми з ним познайомилися, почали зустрічатися. Згодом він уклав контракт зі Збройними силами, виїхав на навчання, але зв'язок у нас уже не припинявся. Я, по суті, поїхала за ним тільки в інший учбовий центр, бо він же ж піхота, сімнадцята танкова. А я до повітряних сил належу. Ну, він спочатку заключив контракт з морськими силами України. Тоді вже і за мене він повернувся до Кривого Рогу, бо все мав надію, що я поїду до Одеси, але ж не так сталося, як гадалося. Так, він, він завжди мріяв служити в морі, ходити в море. Але щось там, як у нас в бюрократії, трошки не заладилось, і він потрапив до тридцять шостої бригади морських піхотинців. Згодом перевівся в сімнадцяту. Це був, здається, вісімнадцятий чи сімнадцятий рік. Тобто на момент повномасштабного вторгнення в нього вже контракт закінчився. Тобто зараз він <laughs> полонений, мобілізований, я так розумію. Все, що я знаю, що він Володимирівська область, Ковровський район, місто Пачино, є в них там таке містечко, около нього зони розташовані, їхні е, концтабори чи, чи табори, я, коротше, не знаю. Але це е, колонія строгого режиму, бо номер сім. На тридцяте нуль третє він знаходився в цій колонії. Де він був до того, ясно, що, напевно, я не знаю, бо знову-таки зв'язку з дня полону з ним в мене немає. Знаю лише по фотографіям, бо знайшли в Оленівці. Тобто, чи він, чи, чи дуже, ну, скоріш за все, він схожий хлопець, бо, ну, дуже змінився. Чоловік в мене такий крупний, серйозний мужчина, а там в Оленівці стоїть просто змучений підліток.
сімнадцята танкова, вона ж постійно їздила на другу лінію, вона стояла на Мангуші. У них же ж там не П П Д, ну якось місто дислокації знаходилось. Тобто і на момент повномасштабного це вже було друге його відрядження. Хоча, в принципі, можна сказати, що до початку бойових дій я вже півроку взагалі його не бачила, тому що вони безперервно займалися і тренувалися. Ну, всі ж то верхівка нашої влади знала, що ось-ось буде вторгнення, а він був членом екіпажу САУ, тобто він артилерист. Безпосередньо, як війна почалася, то, ну, взагалі майже на зв'язок не виходив, бо, ну, зрозуміло, це САУ. Вони не можуть собі дозволити телефонувати, щоб їх не запеленгували, щоб їх не спіймали. Ой, одним з першим зустрічав росіян. Вони були на чергуванні вже, певно, тижня за два до початку повномасштабного вторгнення. Вони просто патрулювали ось цю лінію розмежування постійно. Хоча це вже я дізналася вже, вже буквально декілька днів до полону. Це мій чоловік така людина, він ніколи не пожаліється, ніколи нічого зайвого не скаже. Тобто він мені розказував, та ми там в наряди ходимо, да, ну немає там в мене зв'язку, ну ти не переживай, нам просто не можна. Тобто, ну, все нормально, без всяких. А почалось повномасштабне, це двадцять третього ввечері, він мені зателефонував, каже, ну, зараз буду заступати, мабуть, в наряд. І розмовляю. І тоді різко обірвалась, обірвався зв'язок. Через добу, я не знаю, як я ту добу пережила, я ж то прекрасно розуміла, звідки наступають війська, що відбувається. Він мені перетелефонував, сказав, що жив-здоров. Взагалі наші останні з ним, останній зв'язок, він обмежувався: я живу і целий. Привіт, я живу. Ну, це у нас було замість доброго утра, просто я живу і целий. Перші тижні однозначно в них були крайні важкі. У мене, на жаль, не зберіглися ці перші фотографії. Телефон зламався, ну, там відформатувалося. Оці хлопчики наші, які вони просто не одну добу не спали. Грязні, <laughs> страшні. Потім степам донецьким в них фотографії.
В общем, молодці вони на самом-то деле. І е, працювали вони своєю артою до останнього, поки вже е, не зникла можливість безпосередньо оновлювати Б К. Перші тижні війни в нього ще такий запал був, і все хорошо, ми б'ємо ту мразь, та-та-та. А вже коли потрапив до Маріуполя, хоча він мене, мені не, діз, не зізнався, я дізналася десь дня за чотири до полону, що він знаходиться в Маріуполі. То там ясно, що настрій в нього упав дуже сильно. Хоч він там, ми стоїмо в лісах, ми, ми стоїмо в посадці, нам сказали там стоять. А він насправді вже дивився, як гине Маріуполь. Чим далі, тим, тим більше дивуюсь. Ну, людина постійно була, ну, постійно зі смертю за руку здоровалась, не один раз в день. Тікала від тих фугасних бомб, від тої авіації, ер це зе ве, все що угодно. Бо я в нього, коли питала, ну, за москалів, за це все, він каже: Катя, заспокойся, я їх жодного не бачив. Вони бояться, вони не підходять до нас живою силою. Вони їх в кучку зігнали, і авіація, артилерія, і вперед. Тобто, ну, такий собі тір зробили. Ну, залізли, звісно, в підвал, врятувались. Не залізли, не врятувались. І, ну, да, наверное, чотири дня до, до полону він мені зізнався, що я в Маріуполі. Кать, Маріуполя нема, Маріуполь горить. А чого зізнався, я вже теж згодом зрозуміла. Вони робили спробу виходу з оточеного Маріуполя. Вони три рази намагалися вийти, дуже багато людей поклали, покалічило, і нічого в них не вийшло. Тобто, і впевнено, він, щоб я б хоча б знала, де приблизно, якщо, не дай Господь, загине, що з ним сталося, того і сказав. Ну, а вийти не змогли, повернулися вони на завод Ілліча. По суті, ми нормально змогли спілкуватися тільки в останній день його перед полоном, коли вже е, старші офіцери приймали це рішення, були наради. Ну, це, коротше, насправді страшний день. Бо я навіть чула, як йому віддали команду ставати в шеренгу для того, щоб піти в той, ну, в той транспорт, я не знаю, чим їх там возили.
Ясно, що ну, які в нього можуть бути думки, якщо чужак поліз на нашу територію і з війною. Воювати, як і всім іншим, йому особливо не хотілося. Ну, як вам пояснити, не хотілося. Бо ну, ці ж перші дні важкі, і всі одне одного заспокоюють. Я йому кажу, все буде нормально, все буде хорошо. Ну, от закінчиться ця війна, приїдеш, він взагалі-то електрик за спеціальністю, він закінчив коледж свого часу, ще будеш відновлювати Маріуполь. Він каже, ні, <laughs> більше не прийду, захищати буду, бо ну а що, типу, що робити? Ніхто не хоче воювати, але мусимо. Син постійно зі мною, ми ж то в Київ їздимо, то на всякі заходи відвідуємо. Ну, що можемо, то й ділаємо. То якісь плакатики клеїмо, він дуже активно приймає участь, йому чотирнадцять. Та й дівчата теж, просто що вони зараз переважно на Львові перебувають. Ясно, що всі переживають. Всі переживають, всі чекають. Мама моя ніяк курей не виріже. Знаєте чого? Бо Вася любить домашні яйця. І довести, ну, мам, ні, ну не буду я возити зерно, нема коли. Вася любить домашні яйця. Тобто, ну, вина не дає нікому, тому що вона зробила, і зять приїде, должен забрати. Тобто, важко, зрозуміло, що це все важко. Я казала, що як ти прийдеш додому, я закрию тебе в гаражі і більше нікуди не випущу. <laughs> Ну, ну, я, знаєте, як то кажуть, судьбу, да, не надуриш. Він на останньому відрядженні на своєму, він дуже рвався чогось в піхоту. Я хочу на ноль, я хочу на ноль. Ну, попав на ноль, тільки як артилеріст. То, не знаю, в Крим, поїдемо в Крим. <laughs> Це єдиний мій план, який в нього вони наразі. Та й взагалі тоді було недопланування. Вони взагалі не спали. Вони там страшні чорні, я ж кажу, були, пропахщися цим порохом, як зайці по тим полям, по рвам тікали, тому що ну, ми полюємо на їхнє ер ес зе ве, але ж і вони полюють. І там же ж взагалі страшна була обстановка, там їхня авіація працювала. А авіація – це важко. Так що я думаю, що нічого він не планував. Кожен день під бомбами. Скоріше було недопланування.